Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже приємну тему. Поговоримо з вами про День Святого Миколая. Він же до нас наближається, поляки, як і ми тепер святкують його шостого грудня, тож вже буквально трішки менше як за тиждень. Ми поговоримо з вами про те, звідки взялося це свято, як його святкують поляки, а власне, що вони дарують і хто ще приносить, крім Святого Миколая, їм подарунки на свята. Тема дуже приємна, дуже мила, дуже ностальгічна, тому що всі ми зразу згадуємо, як нам приносив Миколай подарунки десь там під подушку в дитинстві. Так, а може й досі приносить, якщо ви дуже чемні і гарно вчите польську, наприклад. Тож сьогодні говоримо про це. Говоримо, звичайно, польською. Поїхали. Mikołajki to wyczekiwane przez dzieci święto. Już pojawia się przedsmak świątecznej gorączki, pisanie listów do Mikołaja, myślenie o prezentach. Mikołajki, так поляки називають скорочено це свято, як на мене дуже мила назва. А так Mikołajki zamiast Dzień Świętego Mikołaja po prostu możemy powiedzieć Mikołajki, так? Це дуже очікуване дітками свято, так? Вичікуване, тобто дуже очікуване дітками свято. І вже з'являється оця така святкова гарячка, писання листів до Миколая, так, і вже думками ми десь там про презенти собі згадуємо, мишлення, дослівно думання про подарунки. А чи zatem Mikołajki to święto? Nie. Tego dnia normalnie idziemy do pracy, szkoły czy przedszkola. Ale ten dzień to doskonała okazja, zaraz obok Świąt Bożego Narodzenia, do wręczenia sobie prezentów i wizyty Świętego Mikołaja. А чи, власне, День Святого Миколая, тобто ці Mikołajki, це взагалі свято? Насправді ні, це не вихідний в значенні, так? Ми нормально йдемо на роботу, до школи чи дитячого садочку. А, але цей день – це чудова, досконала нагода, власне, перед Різдвом, так, перед різдвяними святами, до вручання один одному подарунків і візити Святого Миколая. A skąd w ogóle zwyczaj dawania sobie prezentów i czekania na wizytę Świętego Mikołaja? A szóstego grudnia. Historia Mikołajek zaczyna się od katolickiego biskupa i świętego Mikołaja z Miry. А звідки взагалі оцей звичай, так, дарування один одному, давання собі, це дарування один одному подарунків і, власне, очікування на візит, дослівно, Миколая, власне, шостого грудня, так?
Історія цього свята Mikołajek починається від католицького святого і біскупа Миколая з Міри. Wręczenie prezentów szóstego grudnia jest związane z opowieścią, która istnieje już od dziesiątego wieku. Jest to średniowieczna historia życia biskupa z Miry, który w dniu szóstego grudnia wręczał dzieciom prezenty oraz dbał o najbardziej potrzebujących. Вручення подарунків, так, саме шостого грудня, є пов'язане з розповіддю, так, з оповіданням, котра, з розповіддю чи оповіданням, котре існує ще з десятого століття. Це середньовічна історія життя біскупа оцього з Міри, котрий саме шостого грудня вручав дітям подарунки і також дбав про тих, хто найбільше цього потребує. Obecnie Mikołajki to kontynuowanie tej tradycji, ale w nieco zmieniony sposób. W nocy z piątego na szóstego grudnia Mikołaj zostawia grzecznym dzieciom drobne prezenty pod poduszką, w butach czy w skarpetach powieszonych przy kominku i temu podobne. Зараз вже оці Mikołajki, так, це продовження цієї традиції, але вже в трішки змінений спосіб. В ніч з п'ятого на шосте грудня Миколай залишає чемним, гречним, чемним дітям а, дрібні презенти, так, під подушкою, в черевичках, в бутах чи в шкарпетках, які висять над каміном і тому подібних місцях. Jak wygląda święty Mikołaj? Jego wizerunek mocno się zmieniał na przestrzeni wieków. Pierwotnie jako duchowny posiadał pastoral, mirtę i długą czerwoną szatę biskupią. Як виглядає взагалі Святий Миколай? Його образ, візерунок, образ так змінювався на просторі років, так, на просторі століть. Спочатку він як духовна людина, так як святий, з'являвся з пасторалею, міртою і в довгих червоних шатах біскупа. Obecnie najbardziej uniwersalnym wizerunkiem Mikołaja jest staruszek z białą brodą i wielkim brzuchem, ubrany w czerwony płaszcz i spiczastą czapkę. Porusza się na saniach i przynosi prezenty. W zamian oczekuje tylko ciasteczek, aby mógł posilić się w swojej podróży. Зараз найбільш таким поширеним образом е, Святого Миколая є старенький дідусь, так, з білою довгою бородою і животиком, так, великим животиком. Він одягнений в червоний плащ і має таку спичасту шапку, так, тобто таку гостру шапку.
Він пересувається на санях і приносить подарунки. Взамін за це він просить лише про тістечка, аби міг набратися сил, набратися енергії в своїй подорожі. Skąd ta zmiana? Oczywiście na potrzeby marketingu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Coca-Cola uznała, że wizerunek biskupa jest zbyt poważny jak na kampanię reklamową. Звідки взагалі оці зміни, так, з такого святого в такий більш універсальний, умовно кажучи, образ? Це все, звичайно, на потреби маркетингу було зроблено. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому році фірма Coca-Cola вирішила так, що е, оцей образ біскоп, біскупа, так, святого, він надто серйозний, надто поважний, е, як для рекламної кампанії. Mikołaj przynosi prezenty nie, nie tylko szóstego grudnia, ale także w Wigilię, a ponieważ ma dużo pracy jednej nocy, ma swoich zastępców i zastępczyni. W Wigilię prezenty przynoszą. Миколай приносить подарунки не лише шостого грудня в Польщі, а також в передсвятковий вечір, тобто вечір перед Різдвом. Вігілія – це вечір перед Різдвом. А так як він має дуже багато роботи шостого грудня, сам один собі ради не дає, то в такому разі він має своїх заступників і заступниць, умовно кажучи. І, власне, в святковий вечір перед Різдвом подарунки нам приносять. W Dolnym Śląsku to jest gwiazdka. Gwiazdka – це зірка, так? Gwiazdka – це зірка, яка з'являється перша на небі в вечір перед Різдвом. W Wielkopolskiej, na Kaszubach i Kujawie przynosi prezenty Gwiazdor. Gwiazdor – це також така окрема особистість, так, яка приносить подарунки. Дуже часто це почуєте від поляків. Śląsk uważa, że prezenty przynosi Dzieciątko Jezusa. Dzieciątko Jezusa – це маленький Ісусик. Małopolska i Śląsk Cieszyński tam przynosi prezenty aniołek. Aniołek – це ангелик. А на Podlasie funkcjonuje Dziadek Mróz. Так, дідусь Мороз. Тобто ми бачимо, що загалом презенти, подарунки в Польщі приносить не лише Святий Миколай і не лише шостого грудня. Польща країна велика, так само як і Україна, і, власне, нам подарунки в Польщі приносить в різних регіонах різна персона, різна особистість, помічники Святого Миколая. Окрім того, що шостого грудня, то ще можуть бути в інший час. А, тому майте це на увазі, зважайте на регіон, в якому ви мешкаєте, і вивчайте його традиції, бо, знову ж таки, це дуже-дуже важливо, аби і вам було комфортно. Загалом традиції – це завжди дуже цікаво, як і українські, так само і польщі, польські, так, країни, в якій ви проживаєте чи плануєте проживати.
Я дуже сподіваюся і, і щиро бажаю, щоб Миколай приніс вам тільки-тільки всього найкращого. Я гадаю, що у нас зараз прохання до Миколая у всіх буде одне <laughs> на всіх, але з якихось е, особистих прохань, то нехай збудеться все, що ви собі задумаєте, нехай він принесе вам все, що ви захочете. І, і в плані е, моральному, психологічному, так, в плані нематеріальному, але також і в матеріальному. І якщо ви вивчаєте зараз польську, то дуже класним подарунком від Святого Миколая будуть, наприклад, курси від OnPolish. А чому? Це завжди класний подарунок. Навчання – це те, що залишається, знання, так? Це те, що залишається з вами назавжди в вашій голівці, те, що нікуди не зникне, не, не пропаде, продасться і завжди буде при вас. Дякую вам щиро, бажаю вам всього найкращого і гарних подарунків від Святого Миколая. Па-па!